Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу з вами поговорити про першу церковну заповідь. Перша церковна заповідь навчає нас брати участь в службі Божій в неділі та свята. В Старому Завіті Господь заповідав святкувати суботу, але після Воскресіння Ісуса Христа за апостольською традицією християни святкують неділю, день, коли Христос переміг смерть і подарував нам нове життя. Недільна літургія – це не лише обов'язок, а зустріч із самим живим Богом. Як тіло не може жити без хліба, так і душа не може жити без молитви та Божої благодаті. Церква закликає брати нас участь у службі Божій не лише в неділю, але й в свята великі. Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, Богоявлення шостого січня, Стрітення другого лютого, Благовіщення двадцять п'ятого березня, Преображення шостого серпня, Успіння Пресвятої Богородиці п'ятнадцятого серпня, Різдво Богородиці восьмого вересня, Воздвиження Хреста чотирнадцятого вересня, Введення в храм Богородиці двадцять першого листопада, Вхід Господній до Єрусалиму неділі перед Великоднем, Вознесіння Господнє через сорок днів після Великодня і День Святої Тройці через п'ятдесят днів після Великодня. Кожна неділя і кожне свято – це запрошення Христа на зустріч. І відповісти на нього означає сказати Богові так: Господи, я хочу бути з Тобою. У наступному відео розглянемо другу церковну заповідь про встановлені церквою пости. Це не лише про утримання, а передусім про очищення серця та духовну свободу. Про це ми поговоримо зовсім скоро.